А зараз заспокойтесь, сконцентруйтесь та розслабтесь. Одразу попереджую, що з вами все гаразд, у вас немає жодних галюцинацій та дах ваш абсолютно на місці. Ми просто знайомимо вас з ем пе три плеєром, який танцює. І танцює, і співає, тобто грає чудернацький пристрій під назвою Sony Rolly. Знайшли ми його на сайті stylus крапка com крапка ua. Під такт музики також блимає його вбудована ілюмінація. Rolly аналізує музику, яка грає, та автоматично підбирає рухи до неї. І робить він це на рівні доброго електронного танцюриста, якщо можна так сказати. Передавати музику на нього можна одразу з мобільного телефону чи комп'ютера. Для цього у танцювально-співучого яйця є Bluetooth. Також він має вбудовану пам'ять на два гігабайта. Сумарна потужність звуку на два динаміки складає два і чотири вати. Але при цьому звук досить чистий та якісний. Розробник обіцяє п'ять годин автономної роботи. Цей плеєр має мінімум клавіш для керування і ніякого пульта. Більшість дій задаються рухами самого плеєра. Для того, щоб обрати пісню, треба покрутити сучасного колобка, щоб він обрав режим випадкового відтворення, потрясти та повернути для налаштування гучності. Тобто без вашої безперервної турботи йому не обійтись. Але й розрахований він на те, щоб бути центром уваги всіх і вся. У комплекті з плеєром є програмне забезпечення, яке дозволяє самому створювати рухи для нього. Виробники навіть спонукають власників Rolly знімати те, чого вони навчили своїх яйцеплеєрів, і викладати відео в онлайн. Кількість переглядів цих роликів просто вражаюча. В Європі власники цих девайсів перетворили їх на справжній фетиш. Вони надають їм людських рис обличчя, вдягають в різноманітне вбрання, знімають відеоролики, як ті подорожують країнами світу та розважають людей. Для суперфанатів компанія-розробник навіть пропонує завантажувати додаткові танки та надає вибір змінних ковпачків. Продовженням теми фанатизму є і ціна на це маленьке диво – близько п'ятисот доларів США. Ці плеєри відносяться до девайсів, говорити про відповідність ціни та практичності яких немає жодного змісту. Це просто прикольні, технологічно добротно виконані штуки. Їхнє основне покликання – викликати захват та посмішку навіть у тих, кого вже дуже мало чим здивуєш у житті. І це працює, тобто танцює.
I know that you like me.
Hey, hey, you.
I want to be your girlfriend.